Привіт, друзі! З вами Олександр Гринець. І сьогодні таке риторичне або філософське питання: чи знаєш ти насправді, що ти хочеш? Тому що дуже часто я стикаюся з тим, що бачу в людей, що вони кажуть, що вони щось хочуть. От, і це, до речі, наприклад, дуже часто у жінок відбувається, коли вони кажуть, що вони хочуть, наприклад, такого відповідального, серйозного, спокійного чоловіка, який там, ну, адекватний, там, витриманий, ще якийсь там, да? А коли ти починаєш спілкуватися, то виявляється, що вони кажуть, що так хочуть, а насправді їм нудно спілкуватися з таким чоловіком, бо їм хочеться насправді емоцій. Причому ціна цього діла в майбутньому їх не дуже хвилює, ну, в даний момент, так? І тому, коли вони зустрічають такого чоловіка, наприклад, з яким все добре, да, то вони навіть не знають, що з цим робити, бо якось у нас же ж не прийнято, коли все добре. От, і хочеться щось таке зробити звичне, да, там. Чи, наприклад, коли дивишся і розмовляєш, наприклад, з спортсменом, який каже, що я хочу там досягти якихось вершин, але судячи з його діяльності і поведінки, ти бачиш, що він не хоче досягати ніяких вершин, а він хоче жити таким життям простим і не хоче ніякої, наприклад, конкуренції, не хоче виходити в щось нове, те, що йому невідомо. І тому він саботує там свій талант, чи зусилля, чи щось ще. От, і тому такі от речі, вони насправді набагато складніші, ніж здаються, тому що от я багато разів бачив, що для людей, наприклад, набагато цікавіше страждати, ніж, тобто вони будуть казати, що вони хочуть чогось хорошого, що вони хочуть жити добре, чи що ще, але вони будуть страждати, тому що їм так звичніше, і тоді їх можуть пожаліти, вони привертають до себе увагу, там ще щось відбувається. І тому, наприклад, дуже важко допомогти людині, яка ну, каже, що їй треба допомога. І тут, до речі, такий цікавий момент, що я про це декілька там відео тому згадував, про чувака звідки він там, з Донецька, да, який в Одесі зараз таксує. От, і я там йому намагався, ну, вийшов навіть з ним на зв'язок, але там він щось не дуже був зацікавлений спілкуватися, тому що я запропонував там і разом зняти стрім, і щось ще зробити, але він чомусь так якось проігнорував. От, і вже там мені писали, що що ж ви так починаєте казати, тому що, можливо, в нього там стрес, він зайнятий, але насправді, ну, я йому дав навіть свій телеграм, і він міг написати, але так і не написав. От, і хоча б почав, да? І я звернув увагу, що дуже легко з'ясувати, чи хоче людина, наприклад, отримати знання, чи що ще, чи коли вона готова платити за це. Тобто Така от допомога, як це сказати, ну, безкоштовна, да, вона знецінює труд у очах людини, якій ти допомагаєш. І, до речі, це теж було зі спортсменами. Мені дуже так несподівано з'ясувати, що коли ти щось робиш для них просто тому, що хочеш якось підтримати, і там працюєш, наприклад, з ними, ну, там безкоштовно, да, то вони це сприймають якось так, що їм треба це знецінити і тебе навіть якось намагатися, ну, вивести з якоїсь емоціональної рівноваги, навіть, ну, не знаю, в якійсь мірі показати свою зверхність, хоча яка там була зверхність, але питання в тому, що це от зачасту це не хочуть люди досягти успіху, вони хочуть привернути увагу, хочуть страждати, бо їм так подобається, бо їм так зрозуміліше, що робити. А успіх там же невідома територія. І хоча б більшість каже завжди, що хоче успіху і хоче бути щасливим, насправді люди набагато завзятіше притримуються звичних моделей поведінки. От така от собі думка на ніч сьогодні. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.